Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами подивимось Дніпро та область, що буде відбуватись найближчі дні. На травень ми вже зробили розклад. По країні сьогодні також новий зробили. Дивіться, будь ласка, на каналі. Не забувайте підписуватись, ставити вподобаєчку. Давайте. Всі чекаємо на мир, але я в Києві була, коли цей обстріл. Ну, нам після, скажімо так, Харкова не так страшно. Відчуття, що ворог планує миритись, я не відчула. Ну, дивимось. Дніпро найближчі дні. Можна сказати, що як Бог дасть, а я кажу, як ЗСУ дасть. От як ЗСУ відпрацює, так і буде. Ну, це як моє таке, знаєте. Такий вже військовий гумор. Дніпро. Бачимо в передмісті. Давайте буду картинки описувати те, що бачу. Да? Передмісті палає. І, можливо, буде, от як в газ влучають, коли горить високо. Розумієте? Щось горить. Це передмістя. Руки тяне до міста. Цілі конкретної він не має. Каже, колись я туди бив, зараз опишу. Можливо, університети поруч. Якісь такі. От є густонаселені райони, а є житлові, а є там, де, ну, куди там можна було бити. Там, наприклад, магазин, там аптека, там університет, там ще там щось. Ну, якби куди. Він туди бив, от як на початку війни. Трансформує атаки. Дивіться, я ж вже казала, попереджала, і знову вказівка, що як по області може бити або РСЗВ, як гради. Я не розуміюсь на зброї настільки сильно, як військові, тому от як іншу зброю якусь використовувати. По передмістю намагатись добивати, по області бити. Дніпро, найближчі дні. Тяне свої руки. Тут також, можливо, не буде якогось ресурсу. Знаєте, коли світло вибиває, коли з водою у нас іде проблема. Ресурс. Що хоче зіпсувати життя, щоб людям було важко жити, в принципі, перебувати в місті. Дніпро, найближчі дні. Дрон. Зіб'єте в чистому полі, така фраза. Хотіла, знаєте, обійти це. Хотіла все ж таки пересвідчити, що все буде добре, ні. Може навіть бути ракета. Вогонь великий, до серця міста буде тягнутися, буде атака. Ну, знаєте, думала, може політає, політає, дрони зіб'ють, де все нормально. Ні, цілеспрямована атака, гучно.
Угу. Інфраструктура. Далі дивимось. Павлоград. Доброго, доброго дня. Найближчі дні Павлоград. А у вас щось не вщухає. Отака фраза. Воно постійно щось і не вщухає. Ну, може, гупає. Дрони висять, ціль шукає, військових шукає. Зараз почав шукати у вас військових і в місті, і поза містом, на дорогах машини. Я не знаю, ну дивіться, я не буду розумом аналізувати. Таке відчуття, що маленькі дрони висять. І таке відчуття, що, знаєте, ви не зрозумієте, звідки воно взялось оце, що там за дрон. Нібито його десь от дуже поруч запускають. Дивна ситуація по Павлограду. І не будуть нічого писати, анонсувати. Тиша така, знаєте. Павлоград. Найближчі дні. Дрони. Тут велике прохання, якщо ви чуєте, десь гупнуло. Не намагайтесь іти в той бік, як описує ситуацію. Буде прильот або ну, як ну, щось детонує. І побіжуть люди подивитися, а я вийду, і повторка йде. От повторка, поруч щось ще буде. Дуже обережно. Тобто, ну, в вікно не висовуємося, не дивимося. Я розумію, що ви це знаєте, але ми дуже дивно реагуємо, коли в стресі. І тут такий момент, що буде саме така реакція у людей. Павлоград найближчі дні. Буде атака. Атака, руйнування. Кам'янське. Кам'янське найближчі дні. Над водою кружить. Таке відчуття: підлітає, відлітає, підлітає, відлітає, пожужжало, відлетіло. Ракетою хоче вдарити, готується, готується. Дивно будуть, цілі будуть дивно літати. Кам'янське, найближчі дні. Закрита інформація, десь посадка, щось приземлиться, впаде, закрита інформація. Кажуть, нікого не допустять, не покажуть. Ну, значить, так треба.
Тут порада цивільним не втручатись в роботу служб, не перешкоджати. Таке відчуття, що, знаєте, щось зафіксують десь, знімуть або покажуть, і потім ще більше біди нароблять. Кривий Ріг найближчі дні. Кривий Ріг найближчі дні. Знову карта інтуїції. По передчуттях. Ну, от я по собі скажу, я прям іноді відчуваю, от ще не летить, ще не жужить повітря, от як звук повітря, воно як інший раз, і ти повертаєшся в той бік, або де вже прилетить, або звідки буде прильот. Прислухайтесь, бо у вас в будинок показує, може бути влучання, загублені душі, поранені, і вдень, і вночі. Не дає спокою Кривий Ріг. Так само по енергетиці, по ресурсах. Можливо, дивіться, і світло може вибити. Планує. Бив туди. У нього, як знаєте, карта ударів є. Отак, по колу. Кривий Ріг, найближчі дні. Я розумію, що нам не весело. У мене просто вже, ну, істеричний сміх, тому що я читаю, як і ви, новини, для того, щоб, ну, подивитись, як мені йде і що потім нам анонсують, да? Зрозуміти, де моя та, можлива, помилка. Як вам передавати те, що я бачу, да? Більш точно, детально. І я бачу, що вони пишуть нам взагалі не те, що дійсно відбувається, навіть не те, що я дивлюсь, те, що маємо ми по факту. І вас це буде, ну, так трошки розслабляти, у вас карта смерті, руйнування інфраструктури і те, що просто пропустили якусь ціль. Не розслабляємось. Нікополь, вітаю. Нікополь, Марганець, мої хороші, я вас дуже прошу. Є ваші співмешканці, як співгромадяни наші з вами, які пишуть часто саме Нікополь і Марганець. Ви мало от претензії йдуть. Дивіться, ви можете не дивитись. Я дивлюсь рівно стільки, скільки можу казати, бо іноді показую інформацію по військових. Я не буду її озвучувати. Я не буду озвучувати, якщо прильот і постраждали там, наприклад, військові. Це можуть показати, або об'єкти. Ну, прям це показує. І я не маю права це озвучувати. Я кажу тільки те, що можна знати для цивільних. І останнє відео там, ой, найкоротше за весь час, такі претензії, знаєте, я можу не дивитись. Я дивлюсь не для себе. Як іде інформація, скільки її йде, стільки й озвучуємо. Не хочу нікого образити, я дивлюсь, бо хочу вас підтримати. І іноді показую таке страшне, я не хочу просто навіть це говорити. Я кажу образно. Ви, хто давно мене дивитесь, ви відчуваєте, ви зрозуміли. От є люди, які все, ну, значить, ну, якби, все понятно, знаєте.
Нікополь. Тому давайте трошки будемо один до одного ближче, тому що я також з прифронтового, і просто розуміти один одного. Бо дуже важко, ти дивишся, і потім ідуть, ну, прям от сильно претензії. Що а не так сказали, а чому, а давайте більше, а давайте то. Ну, так не можна. Нікополь, найближчі дні. Якась частина, дивіться, не була у вас, поясню, як бачу. Якась частина, як, ну, наприклад, залітає з цього фронту, да, прямо, йде на місто, на передмістя. А тут от якась частина, клаптик, він буде тихіше. Там от якраз і обстріли зупинились, а на інші продовжуються. Ми туди не ходимо. Балка, там, де вода, колодці, б'є, я так розумію, з РСЗВ б'є, з арти б'є. Дрони висять. Дрони висять, військові щось роблять, перегруповуються наші, немає права казати. Дронів багато, дуже обережно. Важке по інфраструктурі прилітає. Щось хочуть добити в інфраструктурі вашій. Марганець. Найближчі дні Марганець. Марганець, найближчі дні. Вам сказали триматись, керівництво, командування вище, вам сказали захищатись, вам сказали будувати обороні. Вбачають якусь загрозу з землі. У вас руйнування, приватний сектор, дронів багато. Можуть навіть, дивіться, дивно, але почнуть якось облітати. Це тимчасово. Прямий прильот, скупчення людей може бути. Дітки страждають. І це, знаєте, тут як ми зібралися для чогось. От обережно дуже.